Всім привіт підписникам і глядачам нашого каналу. Сьогодні ми будемо займатися тим, що потрібно нам обрізати всі стрілки в часнику. Він у нас гарно підріс. Вовчик, можеш показати поближче. І треба це все обрізати. Обрізаємо і складаємо у відро. Дуже такі вони не тоненькі, гарні. Будемо надіятися, що часник також буде гарний. Це потрібно обов'язково зробити, тому що якщо це не обрізати, то поганий буде часник. Він вже ж прям зігнувся, загнувся, тому якраз пора. Треба уважно дивитися, щоб нічого не пропустити. Все зроблено, все обрізано. Хотіла ще показати, як у нас в часникові сходять самі помідори. Так вони тут у нас після часника і залишаться. Чому вони у нас тут сходять? Тому що це помідори не крупні. І буває, іноді опадають на землю і так самі сіються. І так ми їх залишаємо на тому ж місці самому. Відламуються вони також дуже швидко і вручну. Навіть зручніше, без нічого. Просто руками їх відламувати, вони дуже хрусткі і легко їх можна всі зібрати. Ось так я зібрала і зараз буду оці кінчики відрізувати, а це буду дрібно нарізати і поставлю собі в морозилку. Також в свіжому вигляді дрібно нарізаний можна додавати до чого ви любите, до чого потрібен часник. Дуже смачно виходить. Тому дякуємо всім за увагу. Слідкуйте за нашим каналом. Буде ще багато цікавого.